Так, у нас сьогодні гарне оголошення. Гроші людся рікою. Ми хочемо, щоб так продовжувалося. І що трапиться? У нас великий інтерес в нашу країну, будь ніж коли небудь в історії. Більше 4 трильйонів доларів рівень. Таке раніше не трапилося ніколи. і це все скоріш за все через виборів, які відбулися, і також через тарифи пане губернатора. я представляю мого друга губернатора Луїзіани Джефа Лендрі. Ми думали, що це трапиться. Якщо ви це підпишемо, підпишемо, то це відбудеться в білому домі. Так, я вітаю Виконавчого директора Hyundai, групи Hyundai, Джона. заступника директора, президент Hyundai Steel. Дуже дякую. Дуже добре, що ви тут. І колишній амбасадор амбассадор Кім. Дуже радий, що ви тут. Також трошки важко вимовляти ці імена. Але я скажу за все правильно їх назвав. Right? Так, Майк Джонсон, я назву це ім'я вже точно job, правильно. Like. E Справжню роботу робиш. Дуже що ти тут. більшість кількість лідерів. Стів Каліс тут Так я впевнений, що ти в порядку. Шонґерденеве спікер. Луїзіана спікер, Тебе все дуже добре. дуже дякую. Uh, Henry, uh, Senator predstavnik Ken Dress, Senator, Senator Lambert, и президент Clint Quintment. Тоже дякую. Велика честь, радий, що ви з нами сьогодні хочемо прозвітувати, що Hyundai проголосив інвестицію 5 мільярдів доларів в Америку і будуть будувати новий металургійний завод в Луїзіані. який буде виготовляти 2,7 мільйона метричних тонн металу, і дуже багато робочих місць створить. Це буде перша фабрика. перше Рика Hyundai в Америк в Америці Хендай одна з найбільших компаній компаній по сталі у світі. Це буде в Алабамі, Джорджія і кожен рік це в Америці проводиться. і це буде рівень, який ця країна ніколи не бачила. Готуйтеся Ця інвестиція. Це демонстрація того, що тариви дуже сильно працюють. і що інші речі також. Але ми, запросивши їх тут, ми можемо піднятися до рівнів, яких ніколи не було. Хидай буде виготовляти сталь в Америці. І буде виготовляти автомобілі в Америці як результат. Що не треба їм буде платити тарифів. Якщо виготовляєте продукцію в Америці, тарифів у вас немає. саме тому багато людей приходять. З Тайваню до нас приходять найбільшого виробника чіпів. 240 мільярдів доларів інвестицій. також дуже багато людей, літаки, всі прилітають, говорять, які ніколи б не прилетіли, не приїхали. Також цей завод в Луїзіані буде це лише частина 20 мільярдного пакету інвестицій від Hyundai. Також компанія буде підвищувати кількість виготовлених автомобілів у Джорджії. технологічні компанії. Також Я хочу запросити виконавчого директора до слова і дуже рада і честь вас вітати тут. дуже дякую, шановний пане президенте. Дякую, що дали мені цю можливість поговорити сьогодні, і дякую за запрошення. Вітаємо з чудовим стартом вашого нового терміну. Так, да, вже вс все добре, з 1986 року ми 20 мільярдів доларів інвестували з того часу, і зараз ще більше підтримуємо і створимо 570 тисяч робочих місць. Я хочу оголосити нові інвестиції 21 мільярд доларів протягом чотирьох наступних років. Найбільша інвестиція в Америку, яка будь-коли була. 6 мільярдів доларів це під логістичні мережі на запчастини і сталь також. Ми дуже чекаємо на сталь, мульти... Мільярдна інвестиція 1, в Луїзіані в металургійний завод, яка створить багато робочих місць, і ми автоматично більш самостійними станемо і логістично uh, наші мережі стануть We самостійними. Visit, uh, для нас uh, честь дуже раді бачити спікера Джонсона і губератора Лендрі також лідера Скалі щоб ми більш глибше і більш ефективніше будували наше партнерство зі спільними цілями цього тижня. Ми дуже горді відкрити наш автомобільний завод відкритий на 8 мільярдів доларів. Що ми будемо готувати більше мільйона автомобілів за рік, як сказав президент, також в Джорджії ми будемо інвестувати більше 8500 тисяч місць. І також моя зустріч з президентом Трама. Коли ми зустрічалися в 2009 році, і після цього в 2020 в Давосі, коли я говорив про новий завод, тобто ми почали ініціацію створення робочих місць, і зараз ми гордо можемо затвердити, що ми ділимося цим проектом. Що ми виросли у розміри, і другий термін Трампа якраз в правильний момент це, і це дуже особливо. Також ми будемо купувати 3 мільярди доларів скрапленого газу природнього газу, який для наших виробничих потреб. також ми будемо підсилювати наші логістичні мережі, розширювати наші операції. І uh, збільшувати кількість робочих місць. Так, um, я ціную ваше лідерство. Значить, ми будемо і бачимо себе гарними like партнерами. Я хочу вас особисто запроп... запропонувати відвідати and нас and неймовірні заводи. І ми раді, що гроші і робоча сила повертаються в Америку. Тому дякуємо нашим американським партнерам, співробітникам, ком'юніті. Ми дуже горді бути з вами і також yeah. будувати yeah. разом майбутнє. Дякую. Я um, yeah, думав, мабуть, у нас спікер uh, чудовий and і and також Майкен Стівен. Також якраз ви з того ж штату, про який говорили. Я дуже люблю цей штат. Майк, ви, ви приїхали і сюди. Майк і стів. Будь ласка, декілька слів. дуже дякую, пане excited. президента. Це неймовірно, який чудовий старт uh, другого uh, терміну. Uh, і, just терміну. Just і ми тільки почали know, буде більше, більше. тому що це, це політика, більше, яка забезпечує і ріст, і ріст і лідерство. У нас сильний новий лідер в білому домі, і тому що всі навколо і по світу бачаться це. Ми, пірід тижня на зустрічі були. Стів Коліс і мої колеги були подорожували країною, проводили кампанії. Що ми все таки обговорюємо політику республіканської партії і що я хочу сказати, що люди в захваті. Просто ейфорія там, тому що на кінець того в Америці є спина і дуже чудово, що Hyundai інвестує в Луїзіана. Дякую за ваше лідерство. І лідерство робить велику різницю. Ми дуже раді цьому цій інвестиції, і буде більше. Дуже дякую дуже дякую, пане президенте. відкрити відкритий білий дім на для цієї групи. губернатор Вендрі. Дуже гарна енергія, так само енергія в Луїзіані. коли до якої теж звертаємося, деякі люди. Всі пишаються силою Трампа. також. Ми говорили про нові судочинні справи ініціативи. Ми будемо рухати нашу адженду порядок денний вперед. Наш президент він допомагає країні людям, і як цей порядок денний, щоб знову Америка була на першому місці. Він працює для американських людей. Коли ми говоримо про 13 тисяч плюс нових робочих місць Луїзіані, це все американці, американські робочі місця. Це велика інвестиція в США, яких би не було без лідерства президента Трампа. Люди знають, це, люди бачаться. Ми техандей що знайшли і відкрили цю роботу, яку робить Hyundai, Відкрили її для Америки. І це ми все бачимо по всій країні. І знову ми тільки почали ще більше нас чекає. Дякую, пане президенте. Дякую, Чи є у вас питання? Будь ласка, так, будь ласка яка розмість інвестицій, окрім тарифів, Чи, чи є країни, які можуть о, постраждати сектори країн? Звичайно, для багатьох країн це може бути погано. Але ми були дуже довго добрими для багатьох країн. Але це день рівності. День звільнення. зараз. Ми будемо говорити про гідність про Венесуелу, і це дуже важливо. Ми будемо додаткові тарифи анонсувати протягом декілька наступних днів про автомобілі також деревина і чіпи. так, те, щоб компанії які виготовляють чіпи, поверталися в Америку. Це дуже добре. Тобто ми будемо оголошувати додатково. 2 квітня буде великий день. Ми будемо повертати гроші. які у нас забрали. Не хочу інше слово забирати підбирати. Я просто скажу, забрала. Я не буду використовувати жорсткіші слова. Я не буду казати вкрали. Так, Європейський союз також знизив наші тарифи. Ми також знижили 2,5% тарифи на автомобілі. і європейський Союз зменшив. Набагато більше і я був здивований, що тільки на 2,5%. Я не, не очікував цього, але це їхня справа. Але у нас є наші тарифи як це ви відреагували цю історію про Атлантику? Що ви обговорювали такий чуттєвий матеріал через сигнал? Яка ваша відповідь на це? я нічого не знаю про це. це видання, про яке я не читаю. Що ви сказали? Що вони казали? Що ви використовували сигнал для координації для координації чого? Про що вони говорять? Ви про атаку? Ну воно не було б таке ефективне. Я нічого не знаю про це. Ви мені кажете про це першого разу. Подальше питання. Чи uh, це ваша заява для інших uh, виробників автомобілів, щоб вони приїжджали, приходили в Америку і інвестували так. Так. Це дуже гарне питання від вас. Шоковане питання, наскільки воно гарненьке? Це гарне питання. Hyundai чудова компанія. У нас є ще багато крутих компаній, які будуть залишатися в Україні, в Америці залишатися. Не тільки автомобілі, автомобілі це велике. Це тільки початок. Багатьох речей, які трі As you know, the 500 так, dollar, Apple інвестує 500 мільярдів доларів і інші компанії також 253 мільярди анонсували. Ми... Виходимо на рівень 3,5 трильйони доларів, рівні, які Америка ніколи не бачив. Але для нас важлива безпека, але й робота. Безпека і робота. Багато людей приходять. Як ви переконали Hyundai саме в Луїзіану прийти. Дуже просто. Я сказав, що у нас буде дуже гарний президент в цьому році. Так, це те, як Америка бачить, це політика, нова політика Америки в дії. І я Дуже дякую їхнє терпіння, тому що минулого року дуже багато цих людей. Ми працювали, щоб зробити Луїзіану дуже відкритою, і дружньою для міжнародних бізнесів. Ми працювали над охороною здоров'я. реформа оподаткування. І як сказав президент, зараз Луїзіани у нас буде 500 мільярдів доларів будівничих проєктів. Це рекорд, пане президенте, і такого ніколи не було ні при якій адміністрації, ні при якому іншому президенті. І це ми дивимося на те лідерство, яке він приніс в Білий Дім у нас є ці виконавчі директори. Приїхали і кажуть, ми хочемо інвестувати в Америку, тому що вже десятиліттями ми бачимо, що робочі місця. Не відкривалася в Америці, і саме тому ми це робимо. І це меседж для всіх, що президент, адміністрація вони турбуються про працевлаштування влаштування. Якщо у вас будуть, не дай Бог якісь проблеми з дозволами, звертайтесь до мене, але їх у вас не буде. Цей світ політики, коли я поїхав в Луїзіану, я був на двох заводах природнього газу. 12 і 15 мільярдів доларів у вартості. Вони працювали 14 років, один 13, другий 14. Я більше за тиждень а, допоміг їм зробити роботу, І якісь консультанти могли б заробити багато грошей, але ніхто мені не сказав. І ці от джентльмени були в інших позиціях, і ми хочемо вони раді були бачити, що ми зламали цей замок. І що одного дня все-таки я там не брав телефон протягом тижня, але все одно давно це трапилося. Але у вас не було ніколи проблем з отриманням дозволів, тому що це найкращі люди. Але якщо щось трапиться, дзвоніть мені. 25%. Якщо ви купуєте роялті з Венесуели, 25% треба платити, щоб працювати з Америкою, вести бізнес з Америкою. Так і ще. До того до, до рівня уже тарифів, які існують. Це будуть додаткові тарифи. Так, це це буде все. Але не тільки тарифи включають. Також ми говорили про сталь, алюміній. Це 25% рівень І ми будемо говоримо на автомобілі. Ви вже давно знаєте. Ми це дуже скоро проголосимо. Через декілька днів, скоріш за все. Ну і далі буде друге квітня. І ми ми візьмемо менше ніж вони запросили. Якщо вони стільки запросять з нас, тому я вже буду, мені буде соромно в них просити стільки, скільки вони нам тарифи встановлять. Ладж саме в цей день звільнення це нижчі податки і робочі місця. Дуже багато робочих місць питання щодо клієнтів великих юридичних фірм. Я думаю, що юридичні фірми повинні самостійно розібратися. Ми хочемо зробити прецедент, і вони дуже погано вели себе на виборах. Звичайно, це найбільші фірми, і вони всі повернулися, зрозумівши що вони помилилися. І саме тому вони це роблять. Тому я думаю, нам треба дуже прямолінійно рухатися. Вибори були корумповані. І знов нам треба повернутися на голосування одного дня і паперове голосування. Паперові бюлетені. Proof of citizenship і дуже просто, що треба id карта голосування. Це дуже цікава річ, і дуже технологічна річ, не дивлячись на те, що вона на папері. І таким чином будуть вибори чесні. 10-й вечора дуже багато людей. 36 мільйонів голосів були о десятій вечора, і ніхто не і це все було виконане на папері. Це дуже просто зробити. І ще інше, ви зберігаєте і це всього в Всього 8% від від вартості машин. Тому, якщо хочете зберегти гроші, це гарний метод зберегти гроші. Дуже жалко, що ми пройшли через погані вибори. Дуже погані вибори були. І подумайте, у вас би не було 7 жовтня цієї катастрофи, не було б Росії і України, тому що б цього не трапилося. Не було б інфляції, не було б виходу з Афганістану. Яка одна із причин, чому Росія напала на Україну? Це такий тригер. Ми, були б, ми б залишили да, залишилися на базі недалеко від атомної електростанії поблизу Китаю. Тому... У нас би не було інфляції, не було рекордної інфляції. Я хочу подякувати всіх, подякувати, хто тут. Вітаю Hyundai, Ми будемо робити все можливе. І я скажу, що ви вибрали шикарний штат. Чудовий штат, чудові люди. Дуже дякую вам за чудову роботу. Дякую, Стів. Дякую, дякую, дякую всім. thank you very much everyone if you get a briefing right. on that would you let us know please thank you thank you, thank you.